Вітаю вас, дорогі глядачі! Продовжуємо розбирати пастки у ферзовому гамбіті. І так, d4, d5, c4, e6, кінь c3, кінь f6, слон g5, кінь bd7, cd, ед. І білі зробили зв'язку коня на полі f6 своїм слоном. Тепер вони сподіваються виграти пішака на полі d5. Але якщо побити конем цього пішака, це буде дуже серйозна помилка. Давайте подивимося. Чорні тимчасово жертвують ферзя, але у них є дуже сильний хід слон b4. Даємо шах білому королю. І тепер немає іншого захисту, тільки можна перекритися ферзем та віддати ферзя назад. Слон забирає, король забирає. І чорний король спокійно з'їдає слона. Тепер форсована гра закінчилася. Якщо порахувати фігури, у чорних зайвий кінь та легко виграна позиція. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!